Потому как эти вузы надо оставлять, ну там под, сократим, подсоединим, сольем некоторые маленькие региональные, совсем уж плохонькие, а остальные будем держать, потому что это как вот как бы ведь демографический кризис закончится, и потом начнется этот вал, и мы будем держать на бюджете и так далее. Ну, понятно, что это очень неправдивый как бы ответ, то есть съезд с ответа, но все-таки вы считаете, вот на самом деле, то есть надо государству действительно некоторые вузы, может быть, и продержать, да, с тем, что у преподавателей не будет заполненных часов и так далее. Какие есть реальные механизмы того, чтобы эти вузы продержались? Естественно, они будут привлекать студентов, собирать, делать платные пропуски уроков и так далее, потому что им надо выжить, им надо зарплату платить. Вот понимаете, вот мы входим в конфликт. С одной стороны, ну где-то ж реально, где-то ж логика есть правильная о том, что сейчас позакрывать, а в пятнадцатом году начнет расти, потом пооткрывать снова или как?
Сейчас Павло Брониславович, потім я.
Вже це прочитав. Присідайте, будь ласка, тому, тому я ні, так складно тоді буду стояти.
Ну, не хорошо.
Така маленька новелка. Цвинтар, два сторожі, дивлячись, як рухає до цвинтара похоронна процесія, радісно кричать: «Везуть, везуть!» Тобто тут є проблема соціальна, але знову ж таки, дивіться, ми кажемо, що наші діти, дивіться, у нас виходить, я повністю вас підтримую, наші діти існують для того, щоб була вкомплектована армія. Наші діти існують для того, щоб були вкомплектовані університети. Ну, слава Богу, наче ми не існуємо для того, щоб поліклініки були ще укомплектовані. Я думаю, що держава має підтримати ті університети, котрі готують фахівців, справді, може, з не надто престижних таких спеціальностей, але ну, без них не обійтися. Скажімо, в медичних університетах не надто є популярною спеціалізація педіатрія. Але ну, це, це надзвичайно важливо. Натомість великі конкурси, скажімо, стоматологія, і традиційно хірургія, і трішки кардіологія. Так само, скажімо, як не дивно, зберігаються дуже високі конкурси до педагогічних університетів. Зарплата з первісних часів, ну, просто ніяка, конкурси зберігаються. Все інше, на мою думку, мають все ж таки дбати керівники університетів і самі педагоги. Тому що якщо все життя, я маю право про це казати, бо маю певні десятки років у школі і в університеті, десятки років за пожовклим папером читати одну й ту ж лекцію, адміністративно зганяти студентів і нічого з ним не поробиш, це інше питання. Все ж таки нікуди не дінемося, у нас та, така кількість вищих навчальних закладів, що наших дітей для них вже не вистачає. Але Не обійти те, що ви кажете, тому що робочі місця викладачів. Тільки от як от гармонізувати оцю абсолютну таку суперечність? Я думаю, що держава, тобто що таке держава? Це ми з вами, кожна і кожен з нас своїми податками. Маємо підтримати такі стратегічні якісь напрямки, котрі потрібні, вони пов'язані із здоров'ям, вони пов'язані із освітою і, скажімо, із такими високотехнологічними галузями. Інші, котрих достатньо багато, мають змагатися за кожного вступника. Змагатися, привертати увагу, показати, чому, чому я повинен подати документи саме до вас, а не до іншого, чим ви краще. Все ж таки, мені здається, що університети для наших дітей, а не наші діти для наших університетів.
Я також, я перепрошую, трошки доповню. Я хотіла сказати, що ми також продавали, подавали рекомендації до Міністерства освіти, власне, що до критеріального відбору вузів. Хоча ми свідомі того, що, як от і казала вже пані журналістка, справа в тім, що є чорна і біла сторона. От ми скажемо критеріальний відбір, а міністерство візьме і зробить з цього таку лавочку по продажі, власне, ліцензій. Да? Ну, тобто на це все треба, звичайно, що зважати. І, і що я хочу сказати, що в результаті спостереження, от ми спостерігали дійсно, куди недобір, власне, відбувся, ну, крім Шевченка, наприклад, на ці, так би мовити, технологічні фахи і природничі, недобір відбувався в приватні вузи. Приватні вузи навіть на ці спеціальності престижні, як економіка, фінанси і так надалі. Тобто, ну, якщо вони не дотягують, то, можливо, і варто їх скоротити. Тобто їх вісімсот п'ятдесят орієнтовно. Ну, чи не забагато реально, оскільки і в наступні роки буде зменшення демографічної ситуації. Ну, звичайно, як ви кажете, коли буде прирост, тоді, тоді буде більший конкурс в університети. Ну, можливо, тоді ми і отримаємо більш якісних фахівців. До речі, нічого в цьому поганого немає. Просто фахівці будуть більш якісними. Це реально, тому що зараз університети, а наступного року тим більше, університети і інститути підберуть всіх, розумієте, всіх. Всіх, хто подасть. Тобто можемо казати про якість цих фахівців, якість їх знань. Тобто
Так это мы займем первое место в рейтинге. У нас у каждого молодого человека будет диплом. <laughs> Наконец-то мы станем первыми.
І на, і на кожного мешканця окремий університет.
<laughs> А то и два.
на цій оптимістичній ноті дозвольте закінчити нашу прес-конференцію. Чи ще є запитання?
Спасибі.
Добре, дуже дякую.
Дякуємо.
До побачення.
Дякуємо, що витерпіли нас трохи.